Дивіться, яка краса в нас вийшла. Всі бачать, так? Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні приготуємо що? Сьогодні приготуємо шашлик, який називається Відбитий Наполеон. Ну і всі просили це зробити. Почнемо. Дивіться, є у нас файний такий шматочок сала. Шикарний просто. І ріжемо його так в товщину міліметрів по 5. Отак нарубаємо. О, котик активізувався. Рубаємо оцей весь шматок. Інгредієнти сьогодні по мінімуму. Шашлик самодостатній. Котик сала. А, справжній український котик сало любе. Песик десь наш там. О, песик теж. Так, рубаємо наше сало. Сало добре, пахне страшне. О, комусь дуже пощастило, мабуть, Брайану. О, Брайану пощастило. Що ми робимо з салом? Сало добре, сало помилок не прощає. Його солим. І додаємо сюди перцю. Більше нічого не даємо. Отак перекалашматили його, бросили. Все. Сало в нас гуляє. Секунду, возьму серветку. <clears throat> Що в нас іде далі? Далі в нас іде отака от відбивнушечка з кабанчика, смачнюча, свіженька. Сьогодні побачив на базарі, не зміг втримати, щоб купити. Так, нарізаємо. Отакі шматочки. Нарізаємо нашу відбивнушечку. Кузя, спокійно. От такими шматочечками нарізаємо. Я там подивився, всі просять приготувати цей Наполеон шашлик. Там, боже, що туди тільки не пхнуть. І картоплю пюре, І фарш. Ну, скажіть мені, будь ласка, от як фарш чи картопля може одночасно пожаритись з м'ясом? Ну ніяк. Ні, ну може й може, ну то вже таке діло. Нарубуємо наше м'ясце. Дивіться, нарубали ми наше м'ясце отакими шматочками. І тепер що йому треба зробити? Треба йому трохи показати, хто в хаті хазяїн. Не сильно, не до отбивної, до того, щоб воно світилося і крутилося, а так, по пару раз. Отак. Щоб в ньому появилися оті дірки, де задержаться наші спеції. Тепер що ми робимо? Беремо перцю. Беремо перцю. У нас діти, дуже гострить не будемо. Хто любить таке гостріше, дає більше перцю. Хто не любить, дає менше. Солимо. Солимо. Так. Дамо трохи паприки для кольору. Так, його трохи помнем ще. І перевернемо. Перевернемо його. Ой. Да, ароматик бомбовий. Так, так. Так. Перевернули, руки тернули, молоток хватили і дали йому трохи зверху. І повторюємо ту ж саму процедуру. Солимо.
Присолили так ловко. Дали паприки. Так. Дали перцю. Краса. Пошмонгували його трохи. Так. Беремо миску, де жило це м'ясо. Вкидаємо його сюди. Так, всі знають нашу любов до аджички, то не можу не дати. Отак тут. Буквально трішечки. Тут зразу такий аромат починається, що хочеться все це діло з'їсти і вже не вставати, тоді вже сирим. Лишаємо на годину. Через годину палимо багаття і будемо майструвати наш Наполеон. Включимось. Шмалим вогонь. Поки м'ясце з сальцем граються, шмалим вогонь. Хай перепалюється. Чурки великі. Тиск низький, горить погано, но ми йому один розпалимо. Бо суша стоїть така, що, мабуть, вже все висохло так, що вже далі нікуди. Краса. На це можна дивитись вічно. Це, друзі, пройшла годинка, багаття ми вже розпалили, воно потроху горить. Беремо наш шматочок м'яса, він вже підмаринувався так ловко. Беремо наш шматочок сала. Я роблю так. Хтось там кладе в холодильник, воно там морозиться, замерзає. Ну, не розумію, навіщо взагалі морозить м'ясо, а потім з нього робити шашлик. То вже так. Дивіться, що ми робимо? Взяли шаблон, шматочок сала. Бемс, бемс.
Дивіться, що в нас вийшло. Беремо другий шматочок м'яса. Поклали. Бамс! Оце в піджарочку нічого ділать піде. Дивіться. О, яка краса. Ще один шматочок сала. Бамс. Шматочок м'яса. Бамс. Шматочок сала. Ще одну нашу форму вибираємо. М'ясну. Шматочок сала. Бемс. Кузя. Не нервуйся. Бамс. Склали. Отримуємо отаке ось. Подивимось далі, що ми там будемо, врізати не будемо. І таким чином ми формуємо всю нашу ковбасу, так сказати, сально-м'ясну. Робимо таку хитру підчеревину по довжині нашого шомпуру. Ну скільки? Ну хай будуть такі сантиметрів по 30. Отут буде їх два штучки. Тому зараз сформуємо, а потім включимось, я вам вже все покажу. Які в нас вийшло два рулетики такі чудернацькі. І зараз ми спробуємо його проткнути. Так, акуратно. Сало м'яке, м'ясо м'яке. Будемо сподіватися, що у нас все вийде. А ти щось через низ пішло. Обана. Так. Тепер другий. Стараємось попасти всередину. Можна навіть отак оп. І шматочками його, секціями протикати. О, краса! Тепер що ми робимо? Беремо і ріжемо його.
Дивіться, хто має якісь естетичні там добавки, надбавки, той може собі ще отут зрізати. Я не буду, то добре. Все, протикаємо так само другий і ждемо, поки прогорить полум'я, і будемо шурувати туди, нанизувати, жарити, пора. Ну що, друзі, наше вогнище перегоріло, викладаємо. Дивіться, як гарнюньо у нас вийшло. Викладаємо, жарок такий, як треба. Ну, і будемо дивитися, що до чого. Я думаю, що по 5 хвилин з кожної сторони, і воно буде готове. Ну, от на вид я вже довольний на всі 100%. От на смак, ну, враховуючи, що там <laughs> м'ясо, сало і аджика, я думаю, що це такий, ну, справжньо відбитий буде смачнючий наполеон. Жаримо. Друзі, ну дивіться, що у нас виходить. Тут, звісно, диму ціла куча. Ну, от на вид, це, ну, для мене, мабуть, просто супер шашлик. От я його вже хочу з'їсти, тому що, ну, дивитися на це вже сили нема. От воно виходить таким монолітом. Я вже просто представляю, як пропиталося оце. От вона ж відбивна, вона сухувата, а тут вона зараз пропитається, оце там аджика, сало, спеції, це буде бомбей. Зараз ще хвилин 5, я думаю, будемо викладати. Зараз його підрумянимо, щоб його, хоча ми його і не висушимо, бо там сала немало. Ну, на вид просто бомба. Зараз покрутимо, тоді вже будемо знімати, вже покажу. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Всі бачать, так? Все, викладаємо. Викладаємо. Дивіться, яка. Я думаю, що це буде божественно. Ставимо на стіл, рубаємо помідор, огірок. А так зверху покидаємо цибульки. А такого, хто любить свіжу цибульку. Зелені. Накриваємо і хай хвилин 5 погуляє. Поки рубаємо помідор, огірок і сідаємо пробувати. Друзі, ну, заглядаємо, що у нас вийшло. Аромат, як в ресторані. Спробуємо.
Бомба! Має повне право на життя. Тому з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Ваше здоров'я, хай в нашій країні пощезне вся нечисть. Всім до побачення.